Вітаю вас на нашому майданчику VIN-CAR. Е, що ж, кожних орієнтовно два тижні знімаю площадку, е, показую, що у нас є по автомобілям, так як постійне оновлення, постійно автомобілі якісь заїжджають, приїжджають. Е, всі автомобілі розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Зараз пройдемось, розкажу, які роки, які ціни, які пробіги, що у нас є в наявності. Не забудьте підписатись на канал, далі буде більше. Що ж, по класиці почнемо огляд з Лігіра. Ліж'є Пульс з запасом хода в сто п'ятдесят кілометрів. Класна електричка для комерції, цінник три тисячі шістсот. Далі Peugeot Ion, він же Citroen C нуль, сімнадцятий рік, пробіг дев'ять тисяч кілометрів, цінник сім тисяч триста, запас ходу заявлений заводом до ста тридцяти кілометрів. Реально проїжджає сто десять сто двадцять проїжджає. Renault Zoe, дві тисячі двадцятий рік, пробіг тридцять сім з половиною тисяч кілометрів, п'ятнадцять дев'ятсот. Батарея п'ятдесят два кіловати, запас ходу до чотирьохсот кілометрів. Далі Пижики Citroen сім сімсот, сімнадцяті-вісімнадцяті роки, пробіги в районі десяти тисяч кілометрів. Білий, червоний та синій. Renault Koleos, десятий рік в максимальній комплектації, десять двісті. Двохлітровий дизель на автоматі, шкіряний салон, є в ньому все. Далі ряд у нас з міганами четвертими. Почнемо з цього міганчика. дві тисячі вісімнадцятий рік, пробіг сто двадцять вісім тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, шестиступка чотирнадцять сто. Класний пробіг. Далі Меган, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, огляд по цій машині є, півторашка дизель, механіка шестиступка тринадцять сто. Міганчик в кузові хетчбек. Хетчбек у нас на сьогодні єдиний. вісімнадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, шестиступка тринадцять чотириста. Комплектація Intense. Є підсвітки, комбінований салон. І на легкосплавних дисках. Наступний міганчик, ще один синій, вісімнадцятого року, пробігу сто двадцять сім тисяч кілометрів, півторашка дизель, тринадцять триста. Це у нас зенки, один, другий, третій теж зен. сімнадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, тринадцять сімсот. Півторашка дизель, також шестиступка. Комплектації у них однакові. У цих перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так що можна вибрати по кольору, який хочете. Е, наступний у нас дві тисячі двадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, механіка, шестиступка, чотирнадцять шістсот, двадцятий рік.
Renault Talisman, бачите, наскільки він більший. Е, Talisman вісімнадцятого року, пробігу має сто вісімдесят три тисячі кілометрів, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил, автомат, е, роботизована автоматична коробка передач Е Д Ц Д В шість. Шестиступенева з мокрим зчепленням, цінник п'ятнадцять п'ятсот. Е, Міганчик в комплектації Intense, вісімнадцятий рік, пробігу сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, сто десятий мотор, шестиступка, п'ятнадцять сімсот на лед оптиці. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року, пробігу сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, один і шість дизель, такий же самий, до речі, дизель, як і на Талісмані. Е, сто тридцять кінських сил, механіка шестиступка, цінник, е, дванадцять сто. Панорама, камери вкруг. Так, відправляємо, е, кенгуху. Новий власник вже уїхав, поставили на облік автомобіль. Е, далі Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року, пробігу сто дев'ять тисяч кілометрів, е, півторашка дизель, сто десятий, це ще Євро п'ять він. Е, автомат у нас стоїть, р-, автоматична коробка передач, бо знову ж таки почнуть всі плюватись і казати, що це не автомат. Е, довго можна дискусувати по поводу автоматична чи не автоматична. Автоматична, тому що ви її вручну не переключаєте. До автоматичної відносяться у нас варіатори, е, гідротрансформатор, роботи і так далі. Е, тут у нас стоїть мокре зчеплення, семиступече-, е, семиступеневий автомат Д В п'ять. Е, с-, цінник, е, п'ятнадцять сто. Це у нас п'ять місць, він в короткій базі. Сценік, не Grand. Е, Каджар. Каджар у нас дві тисячі вісімнадцятого року, пробігу сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, один і п'ять дизель. Теж, е, на роботі, автоматична коробка передач, е, тут шестиступка стоїть, Д В шість коробка, е, цінник, е, сімнадцять сімсот. Toyota рав чотири одинадцятого року, пробігу двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, е, дизель на сто п'ятдесят кінських сил, цінник у нас дванадцять сімсот. Огляд по, по цим машинам також є і по Каджару, і по Сценіку, і по Кашкаю, е, і по цій Соренто також. Соренто у нас, е, дві тисячі одинадцятого року, повний привід, е, двісті тридцять один пробігу, два і два дизель на сто дев'яносто сім кінських сил, чотирнадцять вісімсот. Тут у нас класичний автомат, гідротрансформатор. Практично максимальна комплектація, він має сім місць, шкіряний салон, там електропривід сидінь і так далі. Коротше, укомплектований. Ford Kuga дві тисячі десятого року, пробігу двісті тринадцять тисяч кілометрів, двохлітровий дизель. Е, тут у нас теж автомат, цінник десять сімсот п'ятдесят.
Непогані комплектації. Далі два Коліоса, два брата-близнюка. Але цей у нас на механіці і передній привід, а цей у нас е, повний привід і автомат. Автомат Jatco A G нуль, класичний гідротрансформатор тут. Е, обидва дві тисячі дванадцятого року. М, пробігу у нас тут е, двісті дві тисячі, на цьому у нас двісті тридцять тисяч. На цьому цінник дванадцять чотириста, інший у нас цінник тринадцять двісті. Шкіряний салон, коротше, це самі максимальні комплектації Коліосів. Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, в тринадцятому виїхала з салону, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, два і два дизель на сто п'ятдесят кінських сил, механіка, шестиступка, тринадцять вісімсот. В яскравому кольорі Candy. Шкода Octavia дев'ятнадцятого року, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, один і шість T D I, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка. Цінник у нас п'ятнадцять сто. Citroen c чотири Picasso, один і шість двигун, сто двадцять кінських сил, автомат Aisin, класичний гідротрансформатор. Це у нас автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Так, пробіг, пробіг у нас двісті дев'ять тисяч, одинадцять з половиною тисяч доларів. п'ять місць. Для домашнього автомобіля офігенний варіант. Далі Peugeot п'ять тисяч вісім на сім місць. Це у нас Пижик дві тисячі шістнадцятого року, пробігу має сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил, механіка, шестиступка, цінник одинадцять шістсот. сім місць. Міганчики. Міган третій у нас джі ті Line. Як бачите, різниця в бамперах, диски сімнадцять, у нього йдуть сидіння полуковши, спортивне кермо і так далі. джі ті Line, не джі ті, не путати. джі ті мають двохлітрові мотори, яких за двісті кінських сил. Тут у нас джі ті Line, тобто двигун у нас простий, дизельний, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. Пробігу має сто вісімдесят одну тисячу кілометрів, цінник десять сімсот. Наступний Меган у нас, як бачите, от різницю, до речі, в бамперах у них, як мінімум. Задній бампер також відрізняється, в цього плюс ще йдуть ручки в сірому кольорі, і дзеркала теж в сірому кольорі. І заводське тонування, ну, коротше, джі ті Line – це більш укомплектована версія. Цей міганчик у нас чотирнадцятого року, двісті шістнадцять пробігу, один і п'ять дизель, механіка, шестиступка, цінник дев'ять шістсот.
Peugeot триста вісім ес ві Універсал дві тисячі шістнадцятого року, пробігу сто сімдесят одна тисяча кілометрів, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил, автомат класичний Aisin, цінник дванадцять тисяч. В класному кольорі, перламутрі і панорама, чорний дах на білому виглядає дуже круто. Далі у нас трошки електричок. Кона двадцятого року, тридцять вісім тисяч пробігу, батарея тридцять дев'ять кіловат, запас ходу має в триста кілометрів. Цінник вісімнадцять сто. Практично новий автомобіль, весь в рідній фарбі. Взагалі пушечка. Наступний у нас Nissan Leaf, сороковка двадцятого року, пробігу має п'ятдесят шість тисяч кілометрів, вісімнадцять триста. Ці ліфи у нас теж в непоганих комплектаціях. Наступний ліф вісімнадцятого року, пробігу сто сорок одна тисяча, теж сороковка, цінник шістнадцять тисяч доларів. Volkswagen Golf п'ятнадцятого року, пробігу вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, цінник дванадцять з половиною тисяч доларів. Батарея двадцять чотири. Golf дев'ятнадцятого року, пробігу всього-навсього п'ять з половиною тисяч кілометрів. Це практично новий автомобіль в класній комплектації, є все, крім шкіри. Знову ж таки, чи кому потрібна шкіра, не потрібна, не сильно практична. Особисто в мене на автомобілі стоїть шкіра, і я нею не дуже довольний. А, батарея тридцять шість кіловат, запас ходу має до трьохсот кілометрів, цінник дев'ятнадцять п'ятсот. Peugeot, Пижик у нас три тисячі восьмий. Сьогодні же я його опублікував. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, пробігу двісті сорок чотири тисячі кілометрів, один і шість дизель в парі з класичним автоматом Aisin, цінник одинадцять вісімсот. Височезний кліренс, суміш, е, паркетника і мінівена. Так, далі у нас ен ве триста і, е, Renault Trafic. В принципі, це один і той же самий автомобіль. Получається, у нас різниця в тому, що ен ве триста у нас має морозильну камеру, в нього термобуда, а у цього у нас звичайна буда. Е, так, дев'ятнадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, один і шість дизеля на обох, сто двадцять кінських сил, механіка, шестиступка, п'ятнадцять вісімсот. Цей чуть-чуть краще по комплектації, як мінімум у нього є, е, датчики дощу та світла, тут їх немає. Е, цей трошки простіший, відповідно, і цінник нижчий. сто дев'яносто два пробігу, теж дев'ятнадцятий рік, цінник у нас п'ятнадцять двісті.
Що ж, повертаємось далі. Ось такий у нас ще пижик може бути в продажі. Недавно заїхав. Також Сценік буде в продажі. Е, дев'ятнадцятий чи двадцятий рік, точно не пам'ятаю. Цінник буде, до речі, на нього дуже класний. Далі Citroen Berlingo. Оригінальний пасажир, це у нас електромобіль. Як бачите, у нього дві здвижні двері, у нього навіть е, форточки ці від, привідкриваються. Є автоскладування дзеркал, цікавий варіант. Батарейку він має двадцять чотири кіловати, е, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу всього-навсього двадцять одна тисяча кілометрів, цінник двадцять одна, ой, кажу, <laughs> двадцять одна, дванадцять п'ятсот. Peugeot Partner, це у нас колишній вантажний, він уже переобладнаний у нас в Україні в довгій базі. Батарейка у нас така ж сама, двадцять чотири, заявлений запас ходу у них до ста тридцяти кілометрів. Реально сотку точно проїжджають. сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, одинадцять двісті. Електрокенго, також переобладнані в Україні. Як колись заїжджали дизельні, переобладнувалися, тут вже і пасажирські приїжджають, переобладнуємо. Батарея у нас двадцять два кіловати, запас ходу заявлених сто кілометрів, вісімдесят сім тисяч пробігу в цьому, дванадцятий рік, цінник шість вісімсот. А це у нас одинадцятого року, пробігу не бачу, колега не написав, цінник шість триста. Обидва в дорестайлі. Renault Megane, дев'ятнадцятий рік, пробігу сто двадцять сім тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, сто п'ятнадцять кінських сил. дев'ятнадцятий рік, він уже йде за AdBlue, тому е, має трошки більшу потужність, йому прибавили і тих п'ять кінських сил. Механіка шестиступка п'ятнадцять дев'ятсот. Комплектація Zen. Kia Ceed, десятий рік, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка сім сто. Opel Zafira на сім місць дві тисячі дев'ятого року, пробігу має сто сімдесят тисяч. До речі, я перевіряв, пробіг підтверджений. Хоч йому автомобілю вже п'ятнадцять років, але сто сімдесят пробігу – це взагалі супер для такого віку. один і дев'ять дизель, механіка шестиступка, сім з половиною тисяч доларів. Dacia Duster, сімнадцятий рік випуску, вісімнадцятому виїхав з автосалона, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Має повний привід, механіку шестиступку, тринадцять з половиною тисяч доларів.
Е, Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року, сім місць, пробігу має двісті п'ятдесят тисяч, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Механіка, шестиступка, вісім триста. Ще, до речі, один партнер. Е, так, е, далі Renault Scenic дві тисячі сьомого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, теж підтвердженого оригінального пробігу, один і шість бензин, звичайна бензинка у нас, механіка шестиступка, п'ять дев'ятсот. І непогана комплектація, там і двозонний клімат, і датчики дощу, світа, електроручник і так далі. Непогана машинка. Наступний у нас лот – це Hyundai ай тридцять дві тисячі вісімнадцятого року, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель, механіка чотирнадцять сімсот. Альтернатива Мегану, якщо ви не хочете Мегана. <laughs> Nissan Qashqai. Qashqai дванадцятого року, пробігу сто двадцять чотири тисячі кілометрів, двохлітровий бензин на автоматі. Цінник тринадцять сто. Що ж, всі автомобілі у нас завезені з Європи, розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Виписуємо по місцю договір, договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Якщо зацікавили вас такі машинки, звертайтесь, номер телефону мій і моїх колег внизу, в описі та в коментарях також їх додав, щоб ви не промахнулись. Будуть питання, звертайтесь. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.